Зараз буде швидко розпаковка. Ну, як швидко? Не швидко. Тут товарів на 245 доларів. Це та сама посилка з Тему, з якою накосячила. Бо якщо ти не знаєш законів України, це не значить, що ти не повинен їх виконувати. Я сплатила за неї податків таможенних зборів 920 гривень. Ну, це мій косяк. Хто не знав, до 150 доларів треба замовляти, розбивайте на майбутнє з будь-якої країни. Інакше буде податковий збір ще таможений. Розкриваємо. Відразу скажу, що покажу не все, бо тут є декілька позицій, які моїм дітям на Новий рік. Я їх приховаю, все інше покажу. Бо донька дивиться мої історії. І, ну, щоб сюрприз був. Всі інші ціни вам підписую, як і завжди. Що в посилці? Тут збірна солянка. Тут є на Новий рік дітям подарунки трошки добираю, є для малечі моєї і дещо мені. Єдине, що перше побачила, це вперше мені з Тему приходить посилка, де щось відкрито. Можливо, тому що тут податки, можливо, щось відкривали, дивились, я не знаю. Так, це щось гарне. Це для малечі. Це для малечі. Це для малечі. Це два ось таких рушнички. Давайте один відкриємо. Купа наборів отаких. І рожеві є, і все, але мені ось такі сподобались з білим ведмежатком і з оленяточком. Гарні, гарні. Це набірчик з двох штук. Вони м'якусенькі, дуже приємні і м'які. Ну і ціна, ціна. Так, це також, ну, і мені, і ніби відкривали справді, скотчем позаклеєно, поняли? Не так, як завжди. Коротше, до 150 доларів збирайте, не перевищуйте ліміти. Будь ласка. Так, це подушка якась, вона пом'ята ще поки для годування. Це я надивилась, такого не було, поки я своїх двох вигодовувала. Хто що каже, кому зручно, кому ні, я не знаю, як воно буде, подивимось. Подушка для голівки є, зйомний чохол. Ну і ціна значно нижча, ніж у нас. Коротше, взяла, а там подивимось, знадобиться вона чи ні мені. Перше все, що дістається, все для малечі. Так, комбінезон. Це я бачу вже. Я взяла трохи на виріст. <laughs> Думаю, можливо, ще ну, це економія включилась, да, що можна ще в осені буде наступною поносити. Бо що? Бо спочатку лише ж лежати все одно. Ось такий комбінезончик. Ну, якість. Так, якість відразу кажу, дуже середня. Там ниточки висять, там ниточки. Але і тут я дивилась, не прям ідеально. Ну, Ціна сильно-сильно різниця. Просто не певна, що вистачить його до осені, по суті, що там на пару місяців. Але ж прикольний. Такі були і біленькі, і були, кажіть, оці рожеві. Я взяла зайку рожеву. Ниточки то я попсмикую. Класний, класний стьобаний. Бачите, такі як квіточки тут простьобані. Ну, мені він візуально ще сподобався. Гарнюшка. Єдине, що тут немає, це прикольно на виріст, коли береш, що немає ніжок і ручок. Але я щось вигадала тоді. Наприклад, ось. <laughs> Як вам таке? Гарнюшка? Гарнюшка. Бешена жінка, це накупила. Так, це мені на коляску. Я замовляла вже, коли знала, яка буде колясочка в нас. Ось такі взяла світленькі. Це, знаєте, що в мене нема в комплектації, а рукавички на ручку кріпляться, щоб не мерзли ручки. Зима ж все ж таки. І ще для коляски взяла ось таку склянку. Для кави або для пляшечки. Також нехай буде. І ось це для коляски. Так, мені здається, це дуже крута річ. Важлива. Це на коліса. Бо коляска буде стояти вдома. З вулиці прийшли, само собою шумиш, але все одно воно несеться. Ось такі штучки. Прикольні, тут і великі, і маленькі на коліса. Чохли. Так, далі це мені на кухню або десь у ванній кімнаті. Ось такі штуки. Вони тут на липучках. Одна штука кріпиться на двосторонній скотч, на дверцята, куди завгодно. Що пакет з пакетами, наприклад, зрозуміли? Мені здається, дуже прикольно. І тут набір з трьох штук. Ось такий. Можна десь на дверцятах в кухні або в коридорі повісити, або в ванні і зберігати щось додаткове. Дешево і сердито. Так, це мені на всяк випадок, я не знаю на що. Такого я знов таки не було у мене з дітьми, але думаю, наче може знадобиться. Це прикольна штука, якщо заморажувати або молочко. Я взяла невелику порцію. Прикорм, куди починається. Тут на зіп-пакеті можна заморажувати. Наприклад, в пароварці зробили більше, знаєте, да, що такі порції, коли ці масюські, масюські, все одно щось особливо, коли м'ясо готуєте, щось залишається, заморозити. Або якщо потрібно буде молочко заморажувати, також можна. Коротше, на всякий випадок взяла, воно недорого коштує, і я думаю, що зайвим не буде. Так, це що таке? Я здогадуюсь? Ні, я не здогадуюсь. О, я здогадуюсь. Це запалювач свічок. Як він працює? А запалить він? Він від USB золотявий. Ну, гаситель в мене ж є. <laughs> Свічок. Золотий, і він стоїть там. Тепер буде запалювач. Так, то треба випробувати, як воно працює, не працює. Тут електрику подає, чи то буде лише для газової плити. Треба дивитись.
Так, то на Новий рік дітям. О, оцю штучку давно бачила я в інших відео, особливо за кордоном. Ось такі штукенці. Це розкатувати тісто. У мене велика звичайна качалка, звичайна з ручками, вона не завжди зручна. Наприклад, відразу по деку або по формі, коли треба підкатати щось маленьке. Гляньте, яка приколяха. Приколяха. Це для кухні, там ще буде для кухні щось. Буде, але не зараз. Вже пом'ята коробка. Так, ладно, розпакуємо. Треба. Хоча що? Це знов таки надивилась відео в інтернеті. Декілька іграшок, які дуже скоро да, треба будуть, але треба. Ну, воно ж мені вже зараз треба. Коротше, це така фігня. Тут батарейка вже ж зараз немає, скоріш за все, немає. В общем, він прикольно, отак, щоб дитину викладувати на живіт, і він там стрибає, ходить. Зараз наче рано вставляти сюди батарейку. Тут, бачите, її отак можна знімати колеса, вона може отак їздити, туди-сюди, може плясати, щось вона світиться, музика трохи грає. І, ну, я дивилась багато задоволені, що діти реально за ними спостерігають. Ще крабики прикольні, я ще хочу крабик. Так, ладно, пішли далі. О, так, це також мені на кухню. Також давно хотіла. Це каталка без ручок. От іноді незручні ці ручки, вони залишають сліди. Плоскенька, мастику, коли роблю, або ще щось. Гляньте, яка колбочка. Це знов таки для тіста рівна. От рівна, щоб була. Так, це гарнюськи для малюськи. Так, забула вимкнути камеру, почала <laughs> розподіляти. Так, ще там дітям на Новий рік. А це простирадла. Простирадла в люльку. У нас люлька, я показувала, яка. Та, що до 6 місяців, не супер маленька, але проблема з простирадлами. Там, де купувала люльку, сказали, так, є 600 гривень одна штучка, щоб ви розуміли. На резинках, думаю, ні. Хтось мені писав на тему не бавовняна. На тему буває бавовна, якщо уважно читати, вона дорожче коштує. Там треба читати характеристики. Я взяла бавовну, само собою, такі муслінові. Вони, якщо що, підійдуть оці три штучки і в коляску. Так, далі те, що вам, можливо, не треба, треба буде поміряти. Це не шпульки, а тримач для ниток на швейну машинку. У мене є, я не знаю, думаю, її продати взагалі. Я щось забула, коли шила останнє, я не професіонал. Так для себе шила трошки. Але так давно, що вона стоїть, місце займає, але нема цього тримача. Поміряю, підійде, і тоді, якщо що, може, не знаю, продам. У мене гарна машинка. Далі кофтинка.
Ну, це щоб тепленьке. У нас вже бодіки все є, а це щоб, якщо що, накинути, хто знає, чи буде опалення, чи не буде. Гляньте, яка класна м'якуська, махрова така. Махрова на змійчки. Або піддьовка на вулицю, або вдома, якщо буде холодно. Як гарно, дуже прикольно. Так, далі смотрю. Так, це пелюшки. Це пелюшки, знаєте, які? Які з липучками. З липучками для сна нічного. Величезний їх асортимент, до речі, там на тему, з різної якості і різні дуже ціни. Зараз ось такі кольори я вам показую. Середні, середні. Я взяла біле з сірим. Вихватила, наче непогану ціну. За нормальну якість такі, щоб вони бавовняні. За три штучки. Ой, прикольні які. Брала від 0 до 3. Ось так. Для лялечки, а потім сюди хоп. Прикольна штука, я дуже хочу спробувати. Воно як конвертик такий буде. Як конвертик. Бавовна, 100% бавовна. Так, це вже мені. Так, в мене були отакі штучки мірні золотяві, але діти мої, скільки б я не сварилась, все одно мили їх в посудомийці. І вони що, посвітлішали. Тому я замовила новенькі. Я давно купувала минулі в Сінсеї, а ось ці вже замовила ось такий набір. Красиве, красиве, з дерев'яними ручками. Мірні скляночки собі для зйомок від більшої до найменшої. І те саме з ложками. Також такі самі з дерев'яними ручками. Щоб, ну, ніби комплект. Ну, повибивалось повністю, поняли? Негарно вже. Красиве, красиве. Просто безкінечна у нас з вами розпаковка. <laughs> Я казала, буде швидка розпаковка, велика. Велика, так. Це я не втрималась. Так гарно воно виглядало. Зараз подивимось, як воно живо. Що це так багато всього. Це ось такий набір. Бо бодіки бодіками, але хоч щось дівчинці треба ж і святкове, правда? Брала від 3 до 6, воно так гарно, до речі, тягнеться. Було в різних кольорах, захотілося мені бордове. І тут, дивіться, крім, ну, гольфіки. Хоча гольфіки на фотках мені здавалося, що були чи з бантиками, чи ще щось. І ось такий бантик на голову. Красивий набір. Ну, красивий. Це прям, щоб нарядити дитину. Нарядити.
І колір такий, так? Приємний дуже. А це не все, там ще святкове щось я брала. Так, я все дістала з мішка, бо важко мені нахилятись, вибачайте. А, є в мене, ага, стрічка з наклейками. А, хто пам'ятає, я замовляла принтер, він дуже класний. Користуюсь постійно, бо для замороза, коли щось відправляти, підписувати баночки, дуже класний. Замовила додаткові наклейки, бо в мене тягає і Сєша має щось там, там фотки ж можна роздруковувати також. Вони друкують, щоб не скінчилось. Замовила там величенький пакет, вистачить надовго. Далі в нас. Так, варежки. І я знаю, які ручки маленькі. Це варежки, скоріш за все, <laughs> на наступну осінь і зиму залишаться. Масюськи. Масюськи, ну нехай будуть. Якщо що, натягнути можна все одно. Так, граф сюди рветься, я не пускаю. Знаєте чого? Мені не шкода. Він гарний у кадрі, я потім вам його занесу його в кадр, бо багато кульочків. Він зараз їх жрать почне. Він лиськає, лиськає, в нього, як, я не знаю. Коротше, йому то не корисно, поки я їх позбираю після зйомки, тоді вже буде ходити спокійно. Так, варежки, це жінка не могла визначити. Гляньте, вони геть різні. Ті поменшенькі і потоньше, ці взагалі прям теплі. Це вже на потім я складу. Це я бачу, що ці прям великі. Ці прям величенькі. Так. Ну, вживу, наче дивишся, маленькі, маленькі, а так не вживу кажу, на сайті. Не зрозуміла. Це набір на літо. Гляньте, який класний. Тут ніжки. Це не платічко, а такі, як бодік, не бодік, а розмір з запасом. Я з запасом беру на них. І крім цього бодику, тут нереальна панамочка. Клас? Ну, клас! Текс. Це тапушечки ще одні. Не могла визначитись, які підійдуть краще, бо бачите ж, розмір приходить, наче щоб не писали геть різне, що буде більше підходити. А взяла ті і ті рожеві, щоб під комбінезончик, наче такі хічки. Тапулечки. І це вони не єдині, бо ще є в мене що? Пінетки. Пінетки такі самі я вже замовляла білі, мені сподобались. Я ще взяла ось такі. Класні? Класнючі. Слабкість до цього в'язаного в мене якась, мені здається, воно таке затишне. Ну, тим більше сезон, ще зима. Ось сю. Буде. Шапулька. Шапуляк багато було, обрала ось таку з підкладом теплим, як флісочка. Шапка прикольна, мені подобається. Так, оце, що лежить в мене, сповзає тут. Це, дивіться, це не картки.
А ось така штукенція, тобто її можна виставляти, вона буде стояти, змінювати на ліпучечках тут. І з однієї сторони дзеркальце. Це знов таки для викладання на животик в перші місяці. Дитина бачить лише контрасти, тому чорно-біле. Я ще карточки хочу, де крупніше трошки буде. А може цього вистачить. Змінювати. Поняли так? І роздивлятись буде. А потім вже кольори додаються. Так, це в нас... Ну, це я не втрималась. Гляньте, яке класне. Дерев'яне кільце, нитка натуральна. Так, ще трошки одягу. Щоб не все ж по типу рожеве, я ж шкарпеточки брала червоні. Так, переложено все. Костюмчик. Це кофтиночка і штанючечки. Ось такі з серденьками. Так, 3-6 місяців. Катон. Бавовна. Я так коли замовляла, передивлялась, зараз перевіряю на всяк випадок. Так, і також у серденька взяла, так, на тему бавовна коштує дорожче вся. То треба уважно дивитися. Якщо десь не принципово, просто щось нарядне, наприклад, то це одна справа. Стосовно бодиків, в основному я брала на Нексті, але на тему також трошки взяла. Ось такі також серденька. Є підозри, що ми на Святого Валентина ж народимось насправді. Так що трохи серденьок не завадить, хоча ці трошки брала і костюмчики цей трохи на виріст. Далі. Так, що тут у нас? Ой, це краса нереальна. Жінка не втрималась також. <laughs> Ну кажіть, ну як його? Ну не лише ж просто шапочки. Чепчик. Чепчик. Трикотажні в мене і шапочки, і чепчики є. Це так, знаєте, для краси вже. Так, ці штукенці також, гляньте, яка прикольна. Тримач для соски. Такий, як мережево. Дуже гарно виглядає. Залишилось три речі, потерпіть трошки, якщо втомились вже від довгого відео. Кофтинка. Так, кофтинок я не нагрібала, в мене мало, тому я взяла в цьому замовленні. Одна така махрова, а друга, гляньте, яка краса. Натуральна. Натуральна, з дерев'яними гудзиками. Дуже гарно. У мене є костюмчик вже, де чоловічок також в'язаний один, і оце одна кофтиночка буде. Ну, коли гарно, то воно гарно, правда ж? Так, і ще дві. Ой, це прикол. Це я хотіла дуже-дуже.
Бачила, як дітки вдягають, не знаю, чи у всіх, хто що пише, кому допомагає, кому ні. Це шкарпетки і напульсники. А вже ж це не прям відразу-відразу. Ось такі шкарпетки. І дитина, щоб затирала ніжки краще. Тобто і себе займає, і розвиток. Поняли? Ну, я дивилась, мені так сподобалось відео, як вони, зібрушки такі. І напульснички. І воно все звенить. І на ручках, і на ніжках, тому починає телепунькати і трошки так розважається. Подивимось. Я потім вже ж розповім, що нам зайшло, що ні. Так. І остання річ, це також на літо гарне щось. Ну, це як я люблю, розумієте, це ж кольори такі. А речі перекладені всі, до речі, папіром. Добре запаковане. Ну, немає відчуття, що ти дешманське яке щось дістаєш, хоча це Тему, і запаху немає неприємного. Бавовна. Подивіться, яка краса. Чого я була певна, що там ще й чепчик був в наборчикі. Щось мені чи наснилось. Коротше, неважливо. Важливо, що гляньте, яке платічко. Також це трошки на виріс, вже на літо, але гарнезне. Бо дівчинка без платів, це, знаєте, як водій без автівки. <laughs> Ну, правда ж, тому трошки платічок. Не занадто, але нехай обов'язково буде. Так, як завжди, всі посилання, не знаю, чи сьогодні, чи не сьогодні, позалишаю в своєму телеграмі на кожну позицію, бо потім роздавати, ви ж розумієте, така кількість, я сяду, сюди декілька годин буду витрачати, і ні, мені з того нічого немає. Хочете, самі шукайте. Просто мене питаєте, мені та легше зробити разово, то сісти, витратити час, позаписувати всі посиланнячка на всі позиції, кому треба, забирайте. Я так роблю весь час. Всі мої посилочки є в телеграмі. Все, щоб потім не витрачати на то час, бо замовляю я, як бачите, нерідко. Я не знаю, чи люди заробляють на тему, чи не заробляють, в мене там жодного бонусу нема. От чесно, чесно. Що є, то є.